Рука її торкалася руки, такої рідної, на жаль, уже востаннє, а в голові роїлися думки, і кожна з них була лише питанням: чому все так? Чому це саме він? Чому вона? Як жити їй надалі? Хто відповість? І знов пекучий біль. Його не зменшить почесті, медалі. Де справедливість? Проклята війна. Найкращих забирає нині небо. Життя людське нового дня ціна. А світ мовчить, вдає, що так і треба. Герої не вмирають кожен раз. Вмирають рідні, близькі і кохані. Як жити далі, вкаже тільки час, рубцюючи живим загиблих рани. Рука її торкалася руки, їх спільні мрії, марні сподівання. Він вже на небі, в серці на землі. Лишиться біль, фантомний біль кохання.